Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Ви дивитесь Вінницьке державне телебачення. Як завжди, у цю пору ми пропонуємо вам програму «Екватор дня». Екватор дня, ми в нього плавно вступаємо, і за годину ми йому скажемо до побачення. І ми тоді плавно вступимо у вечір п'ятниці. Але це буде. А зараз у нас дуже цікава нагальна інформація і, скажу відверто, інформація неоднозначна, яка практично зачіпає кожного українця напряму або опосередковано. Це здоровий спосіб життя, це те, як ми нищимо своє здоров'я, це те, як треба дійти до того самого здоров'я, про яке ми говоримо, і, відверто скажу, часто за нього випиваємо. Ось такі полярні речі ми робимо. Сьогодні ми про здоровий спосіб життя, про залежність, про погані звички і як їх позбутися будемо говорити з координатором громадського руху «Твереза Україна» по Черкаській області, собріологом Юрієм Оробцем. Доброго дня!
Доброго дня.
Е, я не випадково згадав саме той момент, коли ми сидимо за столом, кажемо, дай Бог тобі здоров'я, і піднімаємо чарочку, маленьку або велику. Виходить, ми бажаємо здоров'я людині, і тут же ми приймаємо отруту, будемо говорити відверто. Чи це було так завжди? Давайте почнемо з історії. Чи це нам нав'язали? Чи це просто життєва потреба? Як, наприклад, от зараз у нас в студії стоїть це чиста, до речі, вода, хочу сказати всім абсолютно нашим глядачам, не подумайте нічого, це дійсно чиста вода. Е, з чого все починалося? Будемо так.
Починалося все-таки з чистої води. Лю...
Аквавіта.
Так, аквавіт. Людина складається з води.
вісімдесят відсотків. Ну, кажуть, кажуть.
Так. Да, вісімдесят, в середньому сімдесят, бо тому що народжується на дев'яносто відсотків mm-hmm. дитина з води, а от коли вже помирає, то п'ятдесят з чим-то відсотків з води.
Угу.
Тобто вона всихає.
Ми висихаємо.
Висихаємо.
Людина висихає.
І тому, коли я оце, навіть сьогодні був у п'ятнадцятій школі, питаю дітей, що ви зранку пили, коли встали. Mm-hmm. Хто чай, хто каву, хто молоко, хто сік. Мало хто вживає воду. Я кажу, ну ви з води чи з чаю? Ну ми все-таки з води, ну не з чаю.
От яка різниця? Постійно всі кажуть, треба випивати два-два з половиною літри води, но не соку, не чаю, не бульйону, не узвару. Яка різниця? От дійсно, ми ж все одно всі ці речі, які я тільки що перерахував, вони ж все одно робляться, створюються на воді. В чому різниця?
А різниця в наступному, що хочемо чи не хочемо, наша клітина, от коли приходить будь-яка рідина, яку ми в себе влили, і вона йде в міжклітинну рідину, тобто через кров, потім міжклітинну, і міжклу, і, і клітинка. Клітинка бере воду, бо вона з води. Вона не чай бере, а воду. І вона з цього чая, як тільки можна, витрачає енергію, щоб оцю воду витягнути.
А чай має властивість, от чорний, зелений чай має властивість, а він ще витягує воду з клітини. Він сечогонний продукт. Кава, чай – це сечогонні продукти. Вони вас на обезвоження роблять.
Обезвоження виходить.
Я кажу, пийте воду. Ну ми все-таки з води, ну не з чаю, не кави. І мозок на вісімдесят п'ять відсотків з води, кров з води, кава. Дай води. Яка вода? На тобі каву, чай. Бо програма є, нас запрограмовують. Бо то бізнес. Воно у нас і не росте, ні чай, ні кава в нас не росте в Україні. Це не наш продукт. Але ми все-таки вже в нашу традицію зробили, як це так без кави, як це так без чаю. Воду пити. А норма води теж різна. Не можна всім одинаково вживати. тридцять грам на один кілограм ваги тіла. Норма води. І не проста вода. От, наприклад, я готую воду, бо просто з крана пити воду – це технічна вода.
Ну, з крана <clears throat> дійсно, на жаль, пити не можна.
Але, але коли ви берете, привозите чи ту джерельну воду, її треба довести до кондиції, її треба теж приготувати. Для організму треба воду приготувати. А ми якось уже на автоматі. Джерельна тут же випили, холодна тут же випили, кип'яток тут же випили, її треба готувати.
Угу. Ну, кипяток ми, правда, не п'ємо. Ми кипяче, кипячену ми, так.
Ні, кип'яток не... Кип'ячено. Ні, я маю в виду, що буває п'ятдесят-шістдесят градусів води ми в себе вливаємо. А треба максимум пити сорок градусів. Вода повинна бути ні холодна, ні гаряча, а тепла сорок градусів. Не сорокаградусна горілка.
От, от я хочу якраз сказати нашим глядачам, хто щойно до нас долучився, йде мова не про сорокоградусну аквавіту, яка потім, в принципі, прийшла на Україні в видозміненому назві оковита, це аквавіта з латини.
От, от. Так, так, так.
От, а йде мова про підігріту теплу або гарячу воду у сорок градусів за Цельсієм.
Так, і цю воду, якщо ви не знаєте, от вона джерельна, і ти не знаєш, а у нас всі мікроби, віруси, бактерії живуть в воді.
Угу.
Вони в воді знаходяться. І ти щоб не отруївся, бо думаєш, що там якийсь вірус отримає ще грибок чи бактерію.
Кип'ятиш.
Ні, не обов'язково кипятити.
А що?
Можна дати на одну літру води одну чайну ложку перекису водню. Він, він дешевий продукт.
Просто влити туди.
Влити, чайна ложка на літру води. Оцей атоматор кисень, атомарний кисень, а він бере і всю патогенну флору знищує. І можна спокійно,
Добре, а що, а що тоді залишається в воді?
якщо залишає. Ні, пішли, мікроелементи всі залишилися.
Залишаються.
А як же? Це тільки живі істоти, грибки, віруси, які знищуються.
Угу.
Що саме інтересно, корисна флора не знищується.
Е, Перекисом водню.
Від перекису. Але якщо одна чайна ложка на одну літру води, і ви собі приготуєте.
Угу.
Якщо я ще не договорив, тридцять грам на один кілограм ваги – це норма води. тридцять грам. Якщо я важу сімдесят кілограм, два сто, два літра хоч в день чистої води. Mm-hmm. Сюди не відноситься ні чай, ні кава, бо це вже продукти харчування. І то чай розслабляє, а вода заряджає. Вода дає енергію, не дає калорії, а ми деколи путаємо. Так, калорій нема, там нічого нема, і значить, ні, а в неї є енергія.
Дай людині енергію, більше нічого не треба. І не треба наїдатися. А ми мертву їжу їмо, думаємо, що там є енергія. Наоборот.
Цікаво, яка енергія може бути у воді.
Дуже просто. О H, там кисень є. Угу. Оцей кисень – це енергія. І він ще в якій сполуки знаходиться. О H. Розумієте, H два О розділяється на О H, розумієте, і H виділяється енергія, ще й тепло. І ще й тепло, енергія, і плюс вода і вуглекислий газ. Я чесно говорю, вуглекислий газ, воно виходить і дає вам енергію. І тому я рекомендую зранку пити одну-дві склянки води. Одна з перекисю водню може бути, друга, якщо в тебе є паразити. Mm-hmm. А як можна знати, чи в тебе паразити є чи нема, подивися на свій язик. Якщо він хоча б білого кольору, або такого, то це значить, да, це грибки, це кандіда.
Угу. Блідий наліт. Угу.
А вони повністю весь кишечник. В тебе такий наліт, повністю весь кишечник. А як його позбутися? А цей, цей грибок кандіда, знаєте, або дріжджові, ці пліснява, оце все, а вони йдуть від нашого хліба дріжджового.
Угу, угу.
А вони, знаєте, що люблять? А вони люблять цукор, а вони люблять солодку воду, а вони люблять солодкий чай, а вони люблять всі, можна сказати, солодощі, починаючи від цукерків, печива, морозива, торти, оце їхня їжа.
Угу. А мед?
Мед теж, але не тої кількості і не тої. Я чого говорю, бо в основному люди що їдять? Цукор чи мед?
Ну, в більшості цукор.
Більшості. Цукор. І ми підсадили дітей на цукор, а цукор – це хімічна речовина.
Цукор більшості. Угу. Цукерки, так.
Воно все ненормально. Я розумію, що перший, коли дитина починає мамину молоко в себе, так сказати, смоктати, в себе втягувати, а воно має, там є якраз глюкоза є, і вона солодка, і вже перший смак вона отримала.
Угу. Смоктати.
То вже після цього, коли вже є солодке молоко, не має права мама давати солодощі, а треба інші давати смаки для того, щоб навчити її виховувати інші смаки.
Угу.
І щоб і гірке було, і щоб солене було, і щоб було кисле, а не тільки солодке.
Ну, це ж, це ж часом, це не одразу.
Це ще правильно, але от що саме інтересно, після молока треба давати воду. А потім який продукт треба давати? У нас не хочуть овочі давати, фрукти, овочі спочатку mm-hmm. треба, фрукти аж пізніше. Овоч, а потім каші, аж потім тільки фрукти. І от так треба виховувати смаки. А щоб виховувати, треба, щоб мама молода знала.
Ну, тут багато зараз вам можуть сказати, що як можна виховувати, якщо є якісь біологічні певні моменти, щоб і животики, якщо ми говоримо зараз про маленьких зовсім дітей, щоб і животики звикли, і щоб сприйняття було нормальне, ну і плюс нікуди не дінешся, тут індивідуальна переносимість, як то скаже, сприйняття.
Чуєте, я говорю то, що Живу їжу треба вживати. Не мертву, а живу. Mm-hmm. Я людина та, що я в більшості в своєму раціоні вживаю живу їжу. Тобто в мене дві треті в раціоні це жива їжа, а не мертва.
А от як розділити? От скажіть, будь ласка, зараз нашим глядачам, що таке жива, що таке мертва. Ми приходимо в супермаркет, ми приходимо на ринки, ми приходимо в супермаркет. Нема ж вивіски. Це жива їжа, а це мертва їжа. Ми такого там не бачимо.
<laughs> Це правильно, що так?
Ми ж бачимо тільки так. Червоне, жовте, ну, можливо, трошечки з чорноземом, то це картопля або бурячки. А все інше ж, воно таке яскраве, воно таке гарне. Як тут розібратися?
Ну, розібратися краще брати на ринку. Я, наприклад, в супермаркети не ходжу. Я швидше заходжу, поспілкуюся з тими людьми, які вирощують, ти подивишся.
Це ви ходите туди, тому що вас знають.
Ні, тому що з ними можна хоч подивитися, mm-hmm. чи правду вони кажуть, чи ні. І що вони, на якому городі цей продукт все-таки вирощений. Що таке живе? Жива їжа – це та, яка термічну обробку не оброблена, не проходила. Не проходило більше, ніж сто градусів. Не проходило більше, ніж сира.
Можна сказати, сира. Сира їжа.
Сира. Я сиру від, відмовляюся, бо від сирої люди якось шарахаються. Сира – це щось якесь таке не, недороблене.
Угу. Ну, це зразу можна сказати, ага, пан Юрій – це сироїд.
Ні. Сироїд я би не хотів, щоб ви мені так казали.
Ні, не буду.
Я скажу, пан Юрій живий. А той, хто мертву їжу з'їсть, той мертвий.
Ага.
А то можна, хто мертвий, хто живий. Може людина їсти мертву їжу і виглядати на мертву людину.
Угу.
Тобто тіло є, а нема енергії. А він розряджений, як батарейка. І в нього нічого не візьмеш. Він думає, де в мене це взяти? Що саме інтересно, оці грибки, по яким ми почали говорити, а вони цю енергію всю і забирають.
Угу.
І ти думаєш, а що в мене стомленість? А може, що в мене хронічне є оці всі симптоми.
Угу, угу. Втома.
А це все від того, що в тебе грибки поїдають.
Особливо ще восени.
Будь, да, а потім треба чистку робити цього mm. організму. Треба їх якось позбуватися два рази в рік обов'язково. Чиститися треба. Не голодати, а чиститися. Це краще, ніж голодовка. А чистити?
А, добре, а яка різниця от голодування і чищення? От в чому різниця?
Та дуже велика. Взагалі я вважаю, що чистка – це коли ти чистиш від паразитів. Від паразитів.
Угу.
І, але продовжуєш їсти, продовжуєш давати живу їжу.
Тобто це певна дієта, можна так сказати.
Овочі, фрукти.
Ну, щоб було зрозуміліше.
Ну, от бачите, бо як скажеш дієту, всі думають, ну знову якась.
З- зразу не те, ага.
Ні, я їм їжу, я постійно їм три-чотири рази в день, п'ять максимум, це в мене нормально. І кожних mm-hmm. через дві години треба їсти, живу їжу mm-hmm. треба давати організму, і нехай він собі насичується. Але не можна сідати, як ви кажете, або на дієту, або на голодовку. Коли ти сідаєш, організм то хоче, а ти збой даєш, бо там є цикл, після якого він кожен постійно дай мені той чи інший продукт. А ми його не даємо. Ми думаємо, що краще, давай я посаджу, а потім він знов набирає ту саму вагу. Mm-hmm. І оці всі дієти, які придумали, їх біля вже триста є дієт. триста дієт, а нічого не допомагає.
Думаю, що набагато більше.
Але правильно, але вони нічого не дають. Просто, я кажу, просто їсти живу їжу, дві треті, щоб вона була жива, і одна треть була мертва. Мертва – це що я вважаю? Якщо ти маєш овочі, фрукти, це жива їжа. Каша, якщо ти її не робиш, то є мертва, коли ти її зварив. То кипіння довів, вона набухла, і це тобі називається Можна сказати.
Угу.
Оце пропорція нормальна. І не можна оцей дрожжовий хліб. Оцей дрожжовий хліб якраз оцей грибок і дає. І у нас саме більше не так віруси, не так бактерії знищують людський організм, от як оці грибки.
Угу.
Грибки це просто...
Ну, у нас іншого, наскільки я розумію, нема.
Ні.
У нас дев'яносто відсотків це дріжджовий хліб. І плюс добавки.
Я хочу... Ви знаєте, я хочу вас обрадувати. Я приїхав в Вінницю, бо я сам з Черкаси, і я, обрад...
Угу.
я був дуже в захваті і здивований, що у вас і недрожжовий хліб є. І дуже багато багатьох має. Прикарпатський, бачу, гуцульський, я так дивлюся, до ого. І тут такі нормальні, якщо правильно пишуть, бо я прошу, а дайте мені склад, що складається, але вони теж говорять, да, що є у вас уже бездрожжовий хліб, як до сорок п'ятого року.
Угу. Угу, угу. Якщо вірити тому, що...
У нас до сорок п'ятого року, і аж до кінця від цього початку, коли з'явився цей хліб, зерно, у нас все було на заквасках.
Угу.
Ніколи не було на дріжджах. Дріжджа з'явилися після Другої світової війни. І ясно, і пішли оці ракові хвороби. Mm. Бо тому що дріжджа, оцей грибок, він сприяє утворенню цього грибка.
Якщо я правильно вас зрозумів, то зараз достатньо е, в якійсь певній мірі відмовитися, слово відмовитися я беру в лапки, відмовитися від дрожжового хліба, і можна позбутися багатьох неприємностей.
Ще й яких? Дуже багатьох. І я рекомендую, що перейти краще не то, що відмовитися, а замініть на бездрожжовий. І білого не треба. Бо тому що оцей грибок, я ще раз кажу, любить цукор, любить білок, розумієте, оці мучні, оці всі речі він любить, і він їх поїдає. Mm-hmm. І оті токсини, які він відділяє, оцей грибок, бо я ще до кінця не договорив, оці токсини, коли відділяються, вони, оці токсини, мають кислоту. Ця кислота роз'їдає кишечник і ще робить дирявий кишечник. Він дирявий. Mm-hmm. А ми думаємо, як це в нас потім токсичність в крові, бо дирявий кишечник. А що дирявий? Бо там грибок, а що грибок робить? Поївши цукор, робить що? Дирявий кишечник, бо ця кислота роз'їдає. І ми туди закисляємося. А ми повинні бути не кислими, а лужними. Mm-hmm. Бо ми слаболужне середовище. От у нас всі рідини в основному слаболужні. От в нашому організмі. І тому треба таким і бути.
Угу.
І чому я кажу, вода у нас слаболуга. А от коли чай п'єш – кислота, а коли кава – кислота, коли пепсі-кола – ще більша кислота, коли соки, всі соки, які в магазині, вони кислоти.
Кислотність, так, кислота. Ой, пепсі-кола то це взагалі розчинник.
Там є лимонна кислота хімічна, і ти закисляєшся, і ти закисляєш кров. А коли закисляється кров, знаєте, що робить організм? А він тут же зразу починає балансувати, тому що пе аш крові, тобто вона стала величина, там пе аш сім сорок три.
Угу.
пе аш сім сорок три, що це значить? Це стала величина, це константа. Вона вліво-вправо не може, бо як тільки чуть-чуть вона сувається в одну або в другу сторону, людина вже не так себе. В реанімації хоча б на декілька поділок. Тобто, знаєте, сім двадцять один вона вже в реанімації. Їй треба знов вливати фізрозчин, щоб для того, щоб її спасти.
Угу.
Що робить організм? А він туди має буферну зону, він не знає, звідки його тягнути. Він, скаль... він кальцій тягне, бо тому що він туди бере елементи якраз лужні, луги. Бере кальцій – це луга, кальцій, калій, магній, натрій.
Угу.
Чотири елементи. Кальцій бере з кісток.
Ти думаєш?
І тоді у нас виникає в, в певному віці, у нас виникає проблеми з кістками, е, кістки сипляться і так далі.
О! О! Я б сказав, я б сказав, навіть не в певному віці, а прямо вже з дитинства.
Наскільки я правильно зрозумів?
Бо тому що п'ятдесят відсотків кальція закладається в підлітковому віці. А подивіться, підлітки, що вони вживають. А вони солодка вода, це як норма.
Угу.
Я коли сьогодні питаю п'ятикласників, ви скажіть, що у вас на, на свято, на столі? Солодка вода, пепсі-кола, кока-кола.
Солодка вода.
То, що заборонено, воно все є. Всі любимі батьки, всі любимі дідусі, бабусі, які люблять своїх внуків, вони приносять оцю плящину з цією газованою, ще й от з цією кислотою.
Угу.
І ця кислота цю дитину просто знищує. Кістки стають м'якче, кістки стають дирявими, а потім думаєш, а чого у нас остеопороз, остеохондроз, і пішла, і зуби потім не ті.
Угу, угу,
А як поставити тепер, які вони дорогі, ці зуби? А ніхто не розуміє, що ці цукерки, оце коли тільки з'явився цукор, проблеми почалися з, із зубами, а до цього не було. Цукор то з'явився всього триста п'ятдесят років. триста п'ятдесят років, а до цього не було цукру. Я, наприклад, п'ю мед. У мене ніколи на столі нема цукру. Я рекомендую, поміняйте оцю, там, де цукор, на краще на мед. І зранку одна ложка меду на склянку води. Перша склянка пити з водою, влийте в себе.
угу.
Бо я кажу, діти, а чим ви миєтеся, чаєм чи водою? Водою. То що треба пити? З середини зовнішні ви водою помилися, а знутрі клітинки чим краще помити?
Зовні.
Водою чи чаєм? Логіка, бо я і на їхньому рівні хочу перейти.
Угу, угу.
Мийте водою, і організм води, і в воді відбуваються всі біохімічні процеси. Не в чаї, не в каві. А в нас підсадили під, на каву, закисляємо, а кава ще робить, знаєте, яку річ, ще й кальцій забирає. Мало що кальцій.
Плюс кислотність, плюс...
Плюс кислотність, кальцій і знаєте, що ще?
Угу.
Енергію. Вона енергію ніколи не додає. Просто в нашому організмі, як і в будь-якій господині, є, знаєте, комора. Угу. На прозапас вона тримає харчі. Так само в нашому організмі, організм має про запас тридцять відсотків енергії. Це на всякий випадок. Якщо стресова ситуація, ця енергетика виходить для того, щоб так, щоб змобілі-, знаєте, мобілізувати і щоб можна було вийти з цього стану.
Це такий акумулятор у нас є, так? Угу.
Знаєте, що кава робить? Оцей весь резерв витягує. І тобі так хорошо.
Ну тут же ж виходить, от знову таки.
І ти постійно в хронічному стомленому режимі. І ти не маєш... Рано встав, ти що з кави, бо тому що не виспався.
Угу.
Ночі треба зарядитися, ночі ніч заряджає. Сон заряджає. Але коли ти лягаєш в двадцять другій годині, а не в першій годині ночі, не в дванадцятій, ось з двадцять другої до шести заряджаєшся.
Сон заряджає, так.
А якщо вліг в дванадцять, вже зарядки нема.
Ну, у нас мало хто лягає в десятій годині вечора.
Я лягаю в десять.
Ну,
І рекомендую всім. Хочу сказати, старше покоління вже починає, вже розряджені, лягати вже раніше.
ну а як же у лю...
Але вони вже розряджені.
Ну.
А тепер, а де вони були раніше? Тому я кажу, молодими, от зараз з, з молоду, з дитинства треба закладати це здоров'я.
Угу.
Не можна закладати після того, коли ти вже на пенсії. На пенсії ти вже не, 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 не закладаєш, а просто підтримуєш і хочеш якось ще прожити. Ще сто років хочуть, ще шістдесят. шістдесят прожили так, знищували шістдесят років, а потім давай його підтримувати.
Угу. А тепер ще шістдесят.
А неможливо. А всьому є, знаєте, за все треба платити. Закон одинаковий для всіх.
Давайте повернімося до кави, тому що це дуже коротко, як ремарочка. Так, ми всі вважаємо, що, ну добре, нехай чай там чорний, зелений, вважають, одні заряджає, інші не заряджає, про це говорити не буду. Кава. Ми вважаємо, що е, кава – це синонім енергії. Кава – це синонім збудження. От у нас, ну ви прекрасно це знаєте. Пішли на каву, пішли. Чому? А мені треба випити кави, тому що ж мені збудитися трошки. У мене зараз там серйозний ефір, або там якась серйозна робота, або зустріч.
О, правильно.
Давайте йдемо на каву.
Так.
Ви кажете навпаки, що воно все повністю...
Навпаки. А ви знаєте, що робить кава? От я вам е, можу розкрити, як оце психологи дослідили, що вихає за чашечкою кави людина краще розмовляє і краще ти з нею можеш випитати все, що ти хочеш.
Угу. Чому саме так?
А от така психологія.
Я тоді попро...
Ви розумієте?
Я тоді зараз попрошу е- в студію поміняти, на, будь ласка, на каву, тому що мені треба ще буде багато цікавих речей випитати.
<laughs> А я п'ю воду. <laughs>
А,